У попередньому відео я показав вам МРТ пацієнтки з гіалуроновими філерами. Вона мала 12 шприців, а в тканинах накопичилось майже 28 кубів речовини. Сьогодні розбираємось далі, що саме може піти не так і як ми це виправляємо. Одна з найчастіших проблем після введення філерів – це порушення лімфовідтоку. Найчастіше це спостерігається в зоні під очима, де тканини дуже чутливі. Пацієнти звертаються зі скаргами на періодичні набряки, важкість, втомлений вигляд, навіть роки після введення. Це не просто накопичення рідини, це стан, який ми називаємо фарі. Філери можуть частково блокувати лімфатичні шляхи, через що організм не може злити зайву рідину. Ось приклад. Пацієнтці ввели філери понад 5 років тому. Ми провели флуоресцентне дослідження лімфатичної системи. Замість того, щоб барвник зник за 24 години, як у здорової людини, він залишався в тканинах 4-5 днів. Це ознака блоку лімфовідтоку. Цей стан можна і потрібно виправляти. У неускладнених випадках це розчинення філерів гіалуронідазою. Але якщо філери глибоко, давні або тканини вже розтягнуті, потрібне хірургічне втручання, яке допоможе відновити естетику та нормальну анатомію. Як хірург я займаюсь саме такими випадками: післяфілерна корекція, блефаропластика, м'яке моделювання середньої третини обличчя. Я не проти філерів, але я проти надмірних об'ємів та необґрунтованих обіцянок. Якщо ви бачите в себе подібні симптоми, не відкладайте. Напишіть у коментарях або в директ, ми розберемось, і я запропоную вам рішення, яке підходить саме вам.